А ну дивіться, симпатично виглядає? Як на мене, так. А ще тут ХОТСВАП, змащені перемикачі, змащені стабілізатори, Gasket Mount, два шари шумопоглинаючої піни, double shot кейкапи з українською розкладкою, яка світиться, RGB підсвічування. І знаєте, скільки це коштує? Ну, оця, наприклад, 2000 гривень. Оця 1900. А оця 1500. Це клавіатури GamePro. І давайте розбиратись, чи все у них настільки добре. Отже, у мене три клавіатури. Дивіться, одна 60%, інша 75% і ось така 80%, тобто TKL. По суті, усі ці три клавіатури – це одна й та сама клавіатура, тільки в різному форм-факторі, бо матеріали, збірка, начинка, свічі, кейкапи – все це тут однакове. Тому для того, щоб було простіше, я буду показувати все це на якійсь одній клавіатурі, а ви будете знати, що все це стосується і інших двох. Звичайно, що якщо будуть якісь там особливості форм-фактору, то я це покажу окремо. Ну а так, в принципі, клавіатури реально однакові. Поїхали. Думаю, що краще за все для демонстрації підійде оцей варіант TKL, бо це чиста класика, тут немає зміщених кнопок, усім знайома розкладка, плюс вона легко розбирається, тому вона. Одним з основних критеріїв, за якими будуть обирати ці клавіатури, це дизайн, бо він такий яскравий, але без кринжа. TKL і 75% є з білим і чорним корпусом. І якщо у випадку 75% різниця тільки в кольорі топ-кейса, то у TKL відрізняються ще й кейкапи. У мене біла версія, вона з помаранчевими капами, а чорна їх вже немає. Як на мене, у всіх клавіатур гарне поєднання кольорів, все виглядає стильно і в той же час підійде максимально широкій аудиторії. Плюс у комплекті з клавіатурами йде додатковий набір кейкапів іншого кольору на всю клавіатуру, щоб ви могли замінити ті яскраві елементи, які вам не подобаються, або просто погратися з кольорами. Корпус клавіатури зі звичайного матового ABS пластику, я не можу сказати, що я від нього в захваті, проте пам'ятаємо про ціну, бо якщо хочете кращі матеріали, то і коштувати це все буде дорожче. Дизайн класичний, тобто не скелетон. Знімаємо топ-кейс, це не важко, і все. Як конструктор, тут навіть нічого не прикручено, тому за необхідності ви теж зможете легко це зробити. Одразу кидається в око пластина, в яку вмонтовані свічі, вона білого кольору, матова і напівпрозора. Це для того, щоб символи підсвічувались краще. Чому не повністю біла, я не знаю. Далі Gasket Mount. Оце реально круто, бо за такі гроші я не знаю нікого, хто ставить Gasket Mount. Для тих, хто не в курсі, Gasket Mount – це оці силіконові прокладки. Бачите, як вони амортизують? Таким чином, коли ви друкуєте або граєте, вони прибирають звук удару пластини об bottom case, тобто нижню частину корпуса.
Далі шар піни між пластиною і друкованою платою, і ще один шар піни між платою і ботом кейсом. Тут він чомусь не на всю площину, хтось віджав собі десь сантиметр, але і саму піну хотілося б більш товсту. Проте пам'ятаємо про ціну клавіатури. За бажанням можете купити собі піни і самі туди покласти скільки захочете, або навіть силіконом залити, бо, як я вже й казав, розбирається клавіатура дуже легко. Стабілізатори добре змащені, перемикачі теж змащені з заводу. І от саме перемикачі, на мою думку, є найслабшим місцем цих клавіатур. Вони називаються Otemu, і ці перемикачі в цілому не такі надійні, як, наприклад, Cherry або Gateron. Плюс не такі стабільні в роботі, тобто немає однородного натискання. Одна клавіша може натискатись трохи легше, інша більш туга. Це проявляється не на всіх кнопках, і ви можете не одразу це відчути, якщо взагалі відчуєте, але це є. І в цей момент ви такі, а, ну все ясно з цими клавіатурами, якби не ХОТСВАП. Так, тут є ХОТСВАП. Тобто перемикачі можна дістати пулером, який іде у комплекті. Вони не впаяні в плату. Тому якщо якийсь перемикач перестає працювати або просто відчувається неконсистенція, тобто він натискається не так, як інші, його просто дістаєш і вставляєш новий. Три запасні свіча йдуть в комплекті. Або можна купити пак таких свічів на Алі, або просто купити якісь інші перемикачі на три піни і поставити замість цих. В цих клавіатурах стоять Otemu Red, це лінійні свічі, вони не клацають і не мають тактильного відгуку. В цілому тайпінг доволі непоганий, послухайте самі.
Кейкапи Double Shot ABS, тобто це не PBT, але й не дивно, бо сет хороших PBT кейкапів може коштувати як ця клавіатура, а в деяких випадках як дві. Тому і так, норм, латиниця і кирилиця гарно світяться, з PBT такого б, до речі, не було. Що ще? Тут є софт, він дуже простий, але для того, щоб написати макрос і перепризначити кнопки, його цілком вистачить. Також тут можна керувати підсвічуванням, герцовкою і зберігати налаштування у різні профілі. Підсвічування не дуже яскраве, але нормальне. Мені більше сподобалось, що воно плавне і всі ефекти красиво переходять навіть на низьких швидкостях. За ефект еквалайзера, який реагує на музику, окремий респект. Також усі налаштування тут можна робити без софту, наприклад, ігровий режим, керування мультимедіа, керування підсвічуванням, навіть макроси на літу писати тут теж можна без софта. Тому всі налаштування тут є. Ну, наприклад, FN, там, оце швидкість ефекту, оце яскравість, ну і так далі. Яка з цих клавіатур мені сподобалась найбільше, я навіть і не знаю. Ну, напевно, 60% це трохи не для мене. Мені подобається, що вона маленька, але мені не дуже подобається клацати все через FN, мені потрібні окремі F-ки, окремі стрілки. Тому, напевно, ні, але колір кейкапів мені подобається. 75% це, напевно, найкращий варіант. Мені дуже подобається, що вона компактна, я нею користувався більше за всі ці три клавіатури. Окремі стрілки, окремі F-ки, і <laughs> я, чесно кажучи, кайфую від цього кноба. Він класний. Але тут шикарний білий корпус, плюс це TKL, це класика. Ну і мені дуже подобаються кольори цих кейкапів і взагалі уся кольорова гама цієї клавіатури, тому не знаю, що брати. <laughs> Ну, все ж таки, напевно, 75% більше мені подобається. До речі, на сайті GamePro бачив ще й клавіатуру 98%, тобто майже full size, тільки трохи менше. Тому якщо ці клавіатури для вас замалі, хочеться більше, така теж є. Ну а так, в принципі, за свою ціну, мені здається, що доволі цікавий варіант. Я так розумію, що для GamePro це, скажімо так, перші кроки у світі клавіатур, і вони постарались зробити за невелику ціну максимум з того, що вони можуть дати. Так, тут немає якихось там преміум матеріалів, але вони компенсували це шумкою, gasket mount ом і тим, що тут все змащено. Так, тут свічі Outemu не найкращі в світі перемикачі, але вони компенсували нестабільність роботи цих перемикачів. Хотсвапом можна дуже легко їх замінити, свічі є в комплекті. Прикольно те, що тут і в комплекті є цілий сет кейкапів на всю клавіатуру. Ну, мало хто так робить. В принципі, мало хто робить за ці гроші те, що є в цих клавіатурах, і це прикольно.